Вітаю вас, малята, хлопчики та дівчата. Зараз гарна яскрава пора осінь. Тож, гуляючи з батьками, можна назбирати гарних листочків та зробити аплікацію під назвою «Осінній ліс». Нам знадобиться аркуш паперу, листочки, кольорові фарби червоного та жовтого кольору, ватні палички, клей та серветка.
Беремо листочок, перевертаємо та наносимо клей від серединки до країв. Далі перевертаємо, беремо серветочку і ось тут приклеїмо. Беремо наступний листочок, теж перевертаємо і наносимо клей. Перевертаємо. Ось так. І серветочкою притискаємо, щоб він у нас гарно приклеївся. Беремо ватну паличку, макаємо у жовту фарбу та малюємо ось такі гарні крапочки. Далі беремо червону фарбу, макаємо і ось такі гарні крапочки. І ось такий гарний в наш вийшов осінній ліс.
До побачення, малята! До нових зустрічей!